Всім привіт! А, вирішила розпочати відео. А, окей. У себе на вулиці, під під'їздом, чи як це сказати, на балконі. А, я дуже давно хотіла почати знову знімати влоги. Дуже довго. За ц-, ну, я за цим дуже скучила. І, блін, будемо читати сьогодні саму класну книжку, яку я взагалі чекала. У мене голос, якщо що, трошки хворий, але ми будемо читати, і вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Я його дуже люблю. Блін, я чекала, я захворіла, бо хотіла, хотіла вже читати, але така думаю, ні, я на відео це покажу. Тому сьогодні разом ми будемо читати цю книжку, яку я довго чекала. Ще сонечко вийшло для нас. Клас. А сьогодні День Святого Валентина або День книгочитуна. Зараз ми поїдемо за подарунками, ще в книгарню заїдемо, тому е, відео буде цікаве і, ну, веселе. Я не встигну за сьогодні прочитати, зрозуміло, бо книжка дуже товста, але я сподіваюся на два-три дні. А, щось я вже забуваю щось знімати, вибачте. А, була зараз в крамничці, а вокзальній, крамни, Укрзалізниць, крамничка, чи як вона називається. У мене шапка звідти. Я купувала подарунок Владу. Подивитись разом з ним, що ми там йому, що я там йому подарувала. Подарую. Ось.
У Віват на день книгочитуна була акція, де треба було дістати ось в такій штуці знижку, і мені дуже повезло, я з четвертого разу взяла знижку на п'ятдесят відсотків.
Так, я вже в себе на районі, вже біля дому. Я прочитала книжку на шістдесят шостій я зараз сторінці. А, дуже дивно.
Так, я вже приїхала додому. Ось що я е, подарувала Владу. Це типу шопер, дуже великий, він прям, я не знаю, поміститься все життя туди. І мені він і раніше подобався. От. Але буде. Так, і така прикольна дуже листівочка. Обирай, куди поїдемо. І зайшла в Віват і купила ось ці дві книжки. сто років Лені та Марго Меріан Кронін і Місцеве дитя Карен Маквесчин. Так, а, я там знімала відос, як е, я чергу, де велику чергу, де стояли люди, і там, як в дитинстві, оцей, як машинка, в якій можна витягнути іграшки, але там були кульки а, зі знижками. Ось, я витягнула кульку на п'ятдесят відсотків мінус. Це я прямо її хотіла, бо о, інші там були один плюс один дорівнює три, це, ну, я не дуже хотіла, і там трошки менше були там тридцять-п'ятнадцять відсотків, і я там десь з п'ятої спроби витягнула п'ятдесятивідсоткову. Ось. А, це одна із добрих знижок, бо там, ну, там ще один був, типу, як на тисячу гривень безкоштовно скупляєшся, але я навіть не побачила такого, такої кульки. Ось. Тому а, декілька днів тому я дивилася Віват і бачила цю книжку сто років Лені та Марго. І вона мені сподобалася, але не хотілося а, платити стільки багато. І я рада, що я її не взяла, бо я її взяла і ще ось цю другу, яку я вже побачила потім а, в телеграм-каналі Віват. І зараз я дуже щаслива, що я саме ці дві книжки взяла, бо це саме те, що я і хотіла. От. А він рад, що я прийшла додому. Вреднічав сам тут. Да? Але поговоримо про книжку, яку ми разом читаємо. Я бачу, вас цікавить пітьма. Так. Мені, напевно, треба ще витягнути сюди Вінні, бо він дуркує сам. Він, до речі, дуже любить дивитися у вікно і спостерігати. А я хочу розказати, що я читала анотацію, і вона взагалі а, Відрізняється від того, що я зараз прочитала за шістдесят шість сторінок. Тобто я ще до цього навіть не дійшла. Що в нас нам розказують в анотації? Що є в нас кримінальний психолог, який їде до а, села, в якому він шукає вкрадену дівчинку і а, хоче її знайти. Ось, мені так цікаво дивиться <laughs> за всіма. А, ось, і хоче знайти. А, мені а, там більш закручено написано, але якщо коротко, то так. Але коли ми починаємо тільки читати, якщо чесно, я подумала, що я читаю чи дивлюся е, сверхъестественне, бо просто настільки така ж сама атмосфера і така трошки стрьомна. Ось тому... Е... Ой, кушка. Тому було трошки в першій главі лячно, але потім це все вже е, змінилось. Так, е, що ми бачимо спочатку? Е, дівчинку, е, яка е, там п'ять-шість років, і вона е, не чує, але читає по губах, і в неї є апарат. Тобто вона так плюс-мінус щось може чути а, з цим апаратом, але не завжди. І для цього, щоб апарат сфокусувався на її то, що поряд, а не те, що далеко, то вона повинна ось так от хлопати. Ось, і нам е, плюс ще розказують паралельно з цією дівчинкою. А, розказують про е, цього слідчого криміналіста. Ну, його написано в анотації як психолога, але я ще навіть не знаю, хто він. Тобто, якщо написано в анотації, окей, але я просто ще не дізналася його посаду в книжці. І е, в нього дуже таке тяжке е, м, минуле, він м, воєнний, який вже не воює, а він а, залишив свою, а, ну, залишив війну із-за поранень, там є війна трошки. Ось, і він а, починає жити життя просте, але в нього воно взагалі не виходить. Тобто воєнних, як ми знаємо, що їм тяжко жити в нашому житті без війни, без стрільби, де все окей, і в нього є якісь, типу, як Він починає себе не контролювати в якихось ситуаціях. Але як це написано, все це, я не буду розказувати більш детально, бо, ну, я не знаю, цю книжку треба реально всім читати, бо я її ледь знайшла. Взагалі зараз тільки вона з'явилася у Веселі, якщо ви можете, замовляйте, бо це реально, ну, навіть якщо у вас там купа книжок, не відкладайте її, бо це настільки геніально. Я як прочитала «Білий попіл» Іларіона Павлюка, я зрозуміла, що це прям дуже мені подобається. І ось друга книжка його я читаю, яка більш популярна, і я розумію, що вона мені ще більше подобається. Не, і як хтось там, багато людей а, а, порівнюють Павлюка з Кінгом. І я згодна, є, є, але у Кінга для мене більш в нього є ем, нудних, не нуд, ну, більш описів е, більше, а тут е, все так, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто є і описи, і дії, тобто це все в такому балансі для мене. Ось, тому давайте далі читати книжку, поки зараз він дізнається, це початок книжки, тому, напевно, можу сказати, в нього є дівчина, яка завагітніла, але він не знає від нього чи, чи не від нього, бо нібито вони в цей час розставалися, і він вирушає, вирішає, типу, від неї піти. Вони три місяці не бачились, потім вона почне йому дзвонити на похорон матері. І він, коли передзвонює, він дізнається, що вона померла, а дитина вижила. Тобто ось так. Тобто я навіть не дійшла до того, що він їде в то село, щоб шукати ту дівчинку. Ось. Але книжка прям мене дуже захопила. Прочитала я половину книжки. Це жесть.
Я зараз на триста одинадцятій сторінці, а там десь шістсот з чимось, ну десь плюс-мінус половина. А я в повному шоці, бо книжка така, ну, бісяча. Такі а, зараз проходять речі, а, ну, там, коротше, таке відбувається, що просто біситися неможливо. А, я просто шаленію від цієї книжки. Це, я не знаю, це повинен кожен прочитати. Я давно так не читала книжку за день, щоб я прочитала триста сторінок. Давно. А ця книжка просто мене захопила. Я дуже радію, що я вклала всі чотириста вісімдесят гривень в неї, бо просто це нереально. <laughs> Це книжка, яку я, правда, найкраще просто, я не знаю. Я, і я дуже люблю Павлюка за те, що я не знаю, що буде в кінці, яка би, який буде кінець, і що він там витне, і як в мене мозок просто вибухне, бо так було з «Білим попілом». Я не очікувала, і мозок реально вибухнув. А тут я ще не знаю, от завтра, боже, за завтра я точно все прочитаю. Хоч в мене багато роботи, але я точно це зроблю. До речі, хотіла ще додати, що я хочу кожен місяць одну книжку точно читати з вами українських ам, письменників. Тобто кожен місяць читати одну книжку на українські, ну, українських письменників. Тобто цього місяця це Іларіон Павлюк буде. А вже в наступні там місяці ми будемо вибирати вже інші книжки. Тому, ем, тому що хочеться читати більше українського, більше щось такого. І тим, що я записую відоси, я більше читаю, бо я щось дуже в цьому місяці мало прочитала, і мене це трошки пригнічує. Зараз другої, е, друга година ночі, я вирішила все-таки дочитати до середини, тому зараз вже лягаю спати. Дякую. Завтра, ну вже у вас це буде через пару секунд, але мені треба спатки, бо завтра ми з вами підемо ще працювати, робити ще нігті, бо ці дуже переросли, переросли. Ось, завтра буде дуже тяжкий день. Всім на добраніч.
Я дочитала Іларіона Павлюка, я вас ба-, я бачу, вас цікавить пітьма. Боже, це настільки гарно, це настільки чудово. Я не знаю, з чим це порівняти. Це непорівнянна книжка, яку ще я буду перечитувати, бо я хочу тепер з усвідомленням того, що я знаю, перечитати і зрозуміти заново все це, бо, можливо, я щось могла не так зрозуміти. Це та книжка, яку ти хочеш перечитувати, щоб зрозуміти, можливо, ти щось недозрозумів і, можливо, ти щось е, пропустив. А, настільки я не знаю, як можливо таке за рік написати таку чудову книгу, яка просто, я не шкодую ні гривні, які я потратила на цю книжку, чотириста вісімдесят гривень. За неї це мало, <laughs> я готова платити більше. Вона нереально крута. І, Боже, я сподіваюся, що людина, яка це написала, Іларіон Павлюк, він, е, з ним все буде добре, і що він напише ще багато-багато чудових книжок, бо я просто не можу, це неймовірно. Закінчилось просто вибухом. Я сподівалась на вибух в голові а, від нього, від Павлюка, але щоб настільки в голові просто вибухнуло все, в прямому сенсі. Якщо хтось читав, він зрозуміє. І мене настільки, я не знаю, ну, просто такі емоції, що навіть зараз мурашки по шкірі йдуть від того усвідомлення того, що я зрозуміла, що я дізналась. Ух, я перше читала «Білий попіл» Павлюка. Мені дуже сподобалось, як він все перевернув, як він все зробив. Тож, коли я читала «Я бачу, вас цікавить пітьма», я думала, що мені просто, ну, сподобається, і воно спочатку доволі схоже на «Білий попіл». Але коли ти читаєш е, вже далі й далі,
Тут настільки багатогранна книжка, що коли я читала «Білий попіл», він, ну, не такий багатогранний, як ось ця. І просто настільки в голові ем, я не розумію, як можна, ну просто це, це просто клас. Я дуже щаслива, що я купила її, що я змогла її витягнути, що я нарешті її маю. І, боже, ну реально, перечитувати точно буду, перечитаю через рік, напевно, щоб ще насолодитися зимою. Це краще читати зимою все ж таки, бо тут така трошки зимова тематика на фоні. Тому, бляха, я е, тут скільки? шістсот з чимось сторінок, шістсот шістдесят. Я інколи читаю двісті сторінок чи чотириста в книжці а, за неділю-дві. А цю книжку я прочитала за дві, бо я просто не могла чекати. Я хотіла дізнатися все одразу і зараз. І я дуже рада, що я це зробила за два дні, бо якщо б я розтягувала, я собі б, е, не знаю, гірше зробила, але все одно, боже, я не знаю, я не можу повторювати, але просто книга чудова. Я всім її рекомендую, всім просто її потрібно читати, бо ця книжка... Я тепер хочу <laughs> прочитати «Танець недоумка». Це ще одна книжка, яка є в Павлюка. Хоч вона і фантастика, але все одно хочеться прочитати щось від нього фантастичне. Добре, пофіг вже, що буде фантастика, але все одно хай буде. Просто хочеться ще читати від нього книжки. Боже, дякую всім, що ви були зі мною на відео. Я хочу започаткувати свою цю традицію читати одну книжку в місяць українського письменника. А, тож сподіваюся, що наступного місяця ми з вами побачимося ще з якоюсь наступною книжкою. А, дякую за увагу. Всім па-па!